Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
9 років наші хлопці і дівчата боронять нашу батьківщину. І Володарська громада заплатила дорогу ціну за рік цієї війни. За рік війни ми провели в останню дорогу 26 наших героїв, які зараз нас охороняють на небесах. Сьогодні у церквах ми провели молебен за їхній спокій і помолилися за наших військових, які зараз на передовій, щоб вони всі повернулися живими і здоровими до своїх родин. Я хочу подякувати всім підприємцям, підприємствам, аграріям, одноосібникам, комунальним закладам, освітянам, медикам, усім установам, які знаходяться на території нашої громади, і підтримуємо наших військовослужбовців.
Весь світ сказав: Україна непереможна. І це сьогодні ми підтверджуємо своєю єдністю і силою. І ми робимо всі можливі кроки для підтримки наших земляків, наших військових. І сьогоднішня ця благодійна акція, на яку ми запросили усіх жителів нашої громади з метою збору коштів на підтримку наших Збройних сил і на пришвидшення нашої перемоги. Ще раз всім дякую, дякуємо нашим Збройним силам і слава Україні!
Я радий знову завітати до Володарської громади. Дякую керівництву об'єднаної територіальної громади Сергію Вікторовичу за те, що проводить такі заходи по благодійній акції по підтримці Збройних сил України. Рік нескореності, рік супротиву. За цей рік ми показали, що ми є державою. За цей рік ми показали, що ми єдині. За цей рік ми показали, що в нас є збройні сили, які здатні визволяти території, де окупована Київщина, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, звільнений Херсон, острів Зміїний. Це все руками і геройськими вчинками наших військовослужбовців. В тому числі геройськими вчинками нас з вами, людей, які проживають в тилу і які допомагають Збройним силам України. Сьогодні ми говоримо про те, що весна прийде. Вона прийде обов'язково з перемогою. Але для того, щоб наблизити цю перемогу, ми повинні працювати. Ми повинні розпочати і закінчити посівну роботу для фермерів. Ми повинні вчити наших дітей, бо заради них воюють наші військовослужбовці. Ми разом повинні наблизити нашу перемогу. Слава Україні! І сподіваємося, що ця перемога буде незабаром, а ми її також будемо наближати помірним нашим внеском. Тому всіх запрошую долучитись до благодійної акції, яку сьогодні проводить селищна рада. Я також, відповідно, свій посильний внесок внесу і завжди відкликаюсь на будь-які запити щодо допомоги не лише військовослужбовців, а і внутрішнім переселенцям, і людям, які потребують реабілітації, отримали поранення на війні. Ну а нашим військовослужбовцям я побажаю, щоб повернулись додому здоровими і живими. І це головне. Дякую їм за геройські вчинки, за те, що вони захищають нашу батьківщину. Слава Україні!
Усередині і ззовні стали мужніми й міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, там Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.